З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. Хороші новини із передової сьогодні. Вночі українська армія повторно завдала нищівного ураження по території Росії. Удари припали по Белгородській області, неподалік з державним кордоном України. А саме зараз підтримай Збройні Сили України, натискаючи вподобання, і напиши декілька слів для наших військових у коментарях. Як переінформувала розвідка, відбулися прицільні ураження цілей на території Росії, де раніше окупанти разом розмістили велику кількість броньованої техніки, артилерії, реактивних систем. В такий спосіб українських захисників лишили можливості для оперативного підкріплення загарбником, крім того, ударів з керованої високоточної ракети по військовій частині, де окупанти планували відправитися на ротацію. За попередніми даними ліквідовано щонайменше сто шістдесят загарбників і величезна кількість ранених, що стосується знищеної військової техніки. То на даний момент підрахувати досить важко. Ще зараз там лунають вибухи, детонація, росіяни зберігали в грузових машинах снаряди до артилерії, мінометів. Після попадання по скупченню військової техніки розпочалася сильна детонація. Достовірно ще невідомо, з допомогою якої саме зброї були завдані і настільки потужні удари, але із знімки спостерігалися вирви діаметром п'ятнадцять метрів і перевернута техніка ворога. Ворог буде переможений і знищений, де би він не переховувався. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!